Всім привіт, з вами Кіт. Вітаю вас у п'ятій частині пригод паладинки на офіційному сервері Cataclysm. Якщо раптом ви не бачили попередні серії або взагалі не в курсі, хто така паладинка, у описі я залишу посилання на її виживання на хардкорі та, звісно, попередні частини прокачки Катаклізму. Також нагадую про зимовий розіграш подарунків, що відбудеться вже скоро, 27 грудня, тож переходьте за посиланнями, а я починаю. Минулого разу ми зупинилися на запрошенні у перше підземелля Аутленду. Очікувано, що це був вал пекельного вогню, у який можна потрапити навіть з 58-го. Звісно, беремо завдання на вході та помалу просуваємося вглиб до босів з їх блискучими ніштячками. З танком пощастило, це був лицар смерті, а ті жевжики приходять вже розкачені та вдягнені у костюм трійку. Тож моє лікування було більш симптоматичним, а от сову непогано б покласти прокапатись, бо бігає по всьому підземеллю та агрить червоних орків. Це раніше на лічі їм було дозволено, бо зірки з неба діставали, а тепер вже все, прикрили ларьочок. Перед босом з чергового здоровенного паку отримую 61-й. Символами біда, треба не забути при нагоді придбати їх, щоб не порожніли комірки. Першого Едварда Руки-Базуки доволі швидко здолали. На стрімі було обговорення, як він справляє свої фізіологічні потреби, коли замість обох рук такі шаблі. І дійшли висновку, що, займаючи доволі високу позицію в ієрархії оркських кланів, на будь-яку справу у тебе є помічники. Мабуть, у дівчат з пазурями по 10 см так само. Наступним був демон, також слабенький, як для нашої групи. Взагалі без напрягу відібрали у нього квестовий предмет і прикольну шию. Але на моє здивування і хом'ячий мікроінфаркт, та косоока і обскубана курка-друїд заролила шмотку для хіла. Спочатку я подумав, що греці з ним, адже таких підземель ще буде повно, але тотемна тваринка жадала крові й покарання, тому піднімаємо голосування за виключення чмоні з паті. Усі погодилися, адже треба бути перш за все людиною, а вже потім ельфом-совою. Півень вилітає з групи, а ми тим часом спокійнесенько вчотирьох закриваємо підземелля. Нічого цікавого не випало, але радість від правосуддя не затьмарила відсутність луту. Прокачка у підземеллях, особливо з синьою смугою досвіду, це просто кайф. Але й про звичайні ностальгічні квести ми не забуваємо. Забіг до печери, що біля форту Альянсу, там засіли якісь копателі, відтиснувши дворфів. Коротунів не так легко побороти, але з малими демонами були солідні мілфочки 18+, і до цього дворфи були не готові. Тож попросили когось, на кого не діють чари крилатих послідовниць Софії Ротару, допомогти з зачищенням шахти. Далі глядачі нагадали, що непогано б придбати пташечку, а то на ведмеді вже не престижно. І точно, це ж не актуальне доповнення БК, коли польоти коштували скажених грошей. Тут можна собі дозволити. Обравши рудого з чорним грифона, пришвидшуємо просування на порядок. Віддавши зроблені квести, вже починаю помаленьку перезбирати додатковий комплект одежі, бо качатися швидше у ДПС спеці, а підземелля реєструємо ще й як лікарка.
Вриватися у новий патч разом з усіма – це, звісно, класно, але виконувати завдання набагато комфортніше, коли немає конкуренції. Як ось тут, наприклад. Всі, хто відвідав стрім, коли ми залітали на відкриття Аутленду на фанатському сервері, пам'ятають, що десь хвилин 20 я з напарником літав, щоб відбомбардувати демонів, а тут все easy та з першого разу. Далі направився у невеличкий табір Кенарію, де є доволі багато квестів, що виконуються швидко, а головне близенько. Очікуючи непогану бійку зі здоровенними кристалічними колосами, був трохи розчарований, адже тепер це не елітні бугаї, а просто великі монстри, подолати яких не є викликом. А за це нам видали нічогеньку паладинську реліквію та 62 рівень. Наступної ігрової сесії вже поза стрімом спрацювала реєстрація у інше підземелля пекельного вогню. Кількість паладинів у групі була надвисока, але радує, що лікар тут міг ролити майже всі шмотки, що падають для кастерів, адже друїду коту чи воїну не треба сила заклинань та інтелект. І якраз з першого боса ми ролимо непогане кільце для хіла. А пробившись у самі недра та зламавши каст зірки смерті, починаємо гамселити головного чаклуна та його посіпак. Ех, пам'ятаю, як було важкувато на героїчному моді проходити цього кабачка, а тут просто зерграш. Але нічого, наші випробування ще будуть, адже смертокрилик сам себе не подолає. Померти від старості йому точно не вдасться. Заваливши гада та поздававши квести, на жаль, не взяли рівень і залишилось зовсім трошки, тож, закривши кілька завдань та взявши 63-й, вирушаємо у топи, наступну локацію доповнення. Зангармарш – одна із найкрасивіших місцин на БК, конкурувати з якою може хіба що Награнд, до якого ми, звісно, завітаємо. Пам'ятаю, як виконував тестове завдання на створення рівнів для гри і, надихнувшись саме цією локацією, зробив ліс із величезних грибів з печерою в кінці. Ні, ну ви тільки погляньте, наскільки контрастно і масштабно все виглядає в порівнянні з минулою класичною версією Варкрафту. А ще тут є таємний хід до підводного інсту. Звісно, більшість з вас знають про це, адже тоді на Burning Crusade не було пошуку підземель і треба було бігти саменькому. Але, як виявилося, мені сюди не потрібно було, тож вийшла чисто екскурсія для вас. І через деякий час прийшла реєстрація саме інст, звідки ми прийшли. І, звісно ж, на нас вже чекав квест. А де я взяв 64-й, вже й не згадаю, якось швидко все було, але до 65-го залишилося зовсім трошки. Ну і ви тільки погляньте, які тут масштаби. Здається, використовуючи саме цей стиль, художники хурделиці почали створювати інсти Ліч Кінгу, бо, як на мене, дуже схожі на ті підземелля з павуками. З чергового паку хапаю 65-й і залишилось лише 3 рівні до переходу у Нортренд, де відчуття ностальгії будуть ще сильніші за БКшні. Першим босом був ваш тіммейт у будь-якій кооперативній грі. З нього випала нічогенька калатушка для хіла, і не дивлячись на те, що паладинка вже мала актуальну зброю, ця була на півшишечки краще.
А ластом було здоровенне болотне чудо. Шмотка непідходяща, проте є квест і вже добре. Заскочив у поселення дуже дивних істот, що схожі на потяганих дренеїв. Вони там щось шаманили. Відібрав якесь рожеве зілля і, звісно ж, розібрався з їх ватажком на горі якоїсь дивної споруди. Далі залишилось поздавати завдання і, завітавши до Таурена друїда на верхів'ї башти, отримуємо 66-й. Тепер шлях паладинки лежить у Шатрат, місцевий хаб і головне місто, де всі герої ошивалися та перепочивали від справ. Це зараз тут малолюдно, адже контент увесь пройдено, а раніше було не пройти від гравців. Забіг до діда Кадгара, це вам не молодий перчик, якого ми пам'ятаємо з рітейлу. Стариканю цей світ абсолютно зрозумілий, він пізнав дзен і ще багато чого. Насправді він єдиний, хто нас нормально зустрічає та проводить екскурсію по доволі великому місту, тож якщо будете в шатрах, забігайте до старого та прогуляйтеся вуличками. А я тим часом пройшов крізь портал у Штормовій навідатися до тренера, бо з самого 60-го не був у нього. Трошки насипали умінь, а на додачу підкачав першу допомогу. Не знаю навіщо, бо навіть у Ліч Кінг воно вже було не дуже актуально, а тут взагалі немає сенсу. І поки літав у своїх справах, досліджуючи зміни навколо Штормовію, бо тоді якраз проходило свято Гарбузовіну, прийшла реєстрація у Акенайські крипти. Ніколи не любив це підземелля. Ні, вони не складні чи заплутані, просто чогось не подобалось. Можливо, сирістю, а можливо, просто особисто мені якось не зайшло. Хоча ось ця частина підземелля доволі атмосферна, а в кінці на нас чекає демон-голова. Від його скарбів я відмовився, бо вже зібраний шмот кращий за ці прикраси. А упокоївши нічогеньку кількість скелетів у останньому залі, розібрались із фінальним босом, ачівка за якого дається до того, як завалиш його повноцінно, разом з приводом, що з'являється потім. З огляду на те, що до придбання білетика на корабель, що відвезе нас у Нортрен, залишалося трошки більше рівня, вирішив прокачуватися виключно у підземеллях, де ще не був. По-перше, так більш цікаво, по-друге, є завдання всередині кожного. Ну і на додачу, непройдених залишилось, там 2-3 штуки, тож повинно вистачити для апу 68-го. А закинуло цього разу в той другий інст, що знаходиться під водою у Зангармарші. Цей більш кольоровий та приємний. У групі маємо два маги та два лицарі смерті, тож увесь шкіряний та кольчужний лут дістанеться хом'якові. Звісно, по спеку хіла, ми ж не ніндзя-лутери якісь там. Поміж тим, маємо вже 67-й і залишилося усього один рівень для зміни континенту та доповнення. До речі, помітив, що у минулому підземеллі локації більше тусили водяні монстри та наги, коли тут переважно комахи. А я чогось думав, що це як два крила однієї великої історії. Скільки років граю, а все одно відкриваю щось нове. Ну або просто забув, як же воно було тоді, бо я вже також розсипаюсь від старості. А подолавши останнього боса, що схожий на здоровенну водомірку, та поздававши квести, лишається пів рівня, і саме час злітати у Награнд. Адже там є прикольна арена, яку курує гоблін зі здоровенним огром.
Та плани зламало ще одне підземелля. На цей раз більш цікаве, адже це подорожі у часі. Ми будемо рятувати з в'язниці Трала, вождя Орди, та перемагати поїхавших дахом драконів часу. По-перше, емпіричним шляхом було доведено, що набагато швидше добігти на маунтів до початку історії в підземелля, аніж летіти на драконі, як пропонують розробники. Очевидно, що для першого разу воно того варте, бо цікаво роздивитись локацію з висоти драконячого крила, але в подальшому немає сенсу витрачати зайві хвилини. Зібравшись докупи, з першої пачки випала прикольна торба, яку я ще не зустрічав. Це гарбузяний мішечок на 16. На жаль, не зміг його виграти, та й не дуже потрібно, бо не так дорого коштують алкашні сумки на 20. Проте тут скоріше колекційна річ, а не практична. Далі створили диверсію, підпаливши бараки та виманивши лейтенанта, і пішли ближче до форту шукати нашого зеленошкірого вождя. Очікувано його тримали у підвалі. Забігли у зброярню, де верещащий дідуган у капелюсі фермера отримав оркського копняка, щоб не здіймав галасу, а далі вийшли за територію в'язниці. Але нам на переріз під'їхав капітан, якого знесли і навіть не помітили. Взагалі я не сильно вдавався в подробиці, що тут і чому, тож раджу пройти це підземелля хоча б на рітейлі, щоб відчути весь кайф сюжету класичного Варкрафту. А подолавши драконів нескінченності, ми відновили правильну часову лінію, і тепер Трал повернеться туди, де його місце, а згодом врятує Азерот разом з аспектами, але це вже зовсім інша історія. А раз пішла така п'янка, що випуск вийшов з проходженням інстів Аутленду, то закінчимо відос підземеллями, що залишилися. Це гробниці Мани та Сетецький хол. У гробницях все таке ж сіре, як і в крипті, що проходили раніше, але на цей раз наші супротивники ефіріали. Чувачки схожі на мумій, а по факту вони прибічники пустоти. На початку отримаємо купу квестів і через деякий час 68 рівень. Першим босом був здоровенний пустотник, і головне це зачистити околиці, не загривши його, а сам бугай не такий страшний. Ну і ластом був принц Нексусу. Ох і зливались ми тут на актуалі, але не цього разу. Зерграш наше все. А ось в наступному підземеллі справи були більш цікавіші. Цей інст кишить курками, як зараз пам'ятаю нескінченний фарм репутації для рецептів та шмоток. Але зараз ми прийшли за лутом та досвідом, а не репутацією з босів, які, до речі, виявилися з перчинкою. Наприклад, якщо від цього півня не сховатись, то можна і померти. Механіка класична, поки той щось кастує, то стає невразливий і треба шукати укриття. Я навіть трошки не встиг і треба було юзати bubble, щоб не померти. А ще він може перетворювати героїв на овечок, тому треба знімати прокляття. Коротше, було цікаво, на відміну від інших підземель.
Ну і як завжди, поздававши завдання, що ми отримали на самому початку, паладинка хапає 69-й. Не дивлячись на те, що вже рівень як могли качатися в Борейській тундрі в Нортренді, я все одно маю заскочити у Награнд та пройти арену, щоб залутати непогану сокиру, ну і халявний досвід додатково. Саме з цього моменту ми почнемо наступне відео, яке, до речі, буде передостаннім, бо залишилося усього нічого до жаданого 85-го рівня. Дякую вам за перегляд та лайки. Нагадую про різдвяний розіграш, посилання на який під відео, ну і, звісно, про Телеграм, де кожен понеділок, середу та п'ятницю анонсують час прямих ефірів, а хом'як ділиться безкоштовними ігровими роздачами. Бережіть себе та не хворійте. А з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.